Made in Ukraine буде десь на рівні як Made in France. Ну, не мені ж створювати косметику.
Це мільйон доларів чи менше?
Бо можна, я вибачаюсь, і огірок покласти.
За що вдячність Софії?
Вона тепла киця, я її закинув на себе.
А це можна озвучувати? Ти не інтелігентна. Я тебе візьму тільки в тому випадку, якщо візьму тебе з мамою. Вона постійно захищає мого чоловіка.
Ви говорите, що ви відьма.
Ну, ми ж відверто е, говоримо, спочатку йде чоловік, потім діти. Я дітей трішечки боюсь. Боже, слухай, давай домовимось. Товстенька така от, гадке каченя. Я ревнувала, їх було багато. Чоловік мені ні разу не зрадив. Має деякі здібності езотеричні. Вони були у полоні цих чотирнадцять днів. Вздовж саду пролітала отак от ракета.
Яке майбутнє у Мезонії?
Ми будемо е, міровим брендом.
Скажу, як дружина екстрасенса. Ну це ж українське. Фу, ні, не надо, не потрібно. Наша косметика є навіть у першої леді. У нас має навіть Борис Джонсон. Бутик у Нью-Йорку і понад триста позицій.
Чим Мезонія унікальна?
Ми відчуваємо насолоду.
Є дім Гуччі, от буде дім Мезонія.